Всім привіт, брати і сестри! Хочу з вами поділитися своїми роздумами над прочитаним віршем. Це з Псалма два дванадцять, хто взагалі цікавиться Біблією, кому цікава ця тема, от, хто там переклади різні досліджує. І от, е, можна так все відкрити, і якщо я прочитаю, наприклад, в построчному перекладі з івриту, то написано так: «Целовайте сына, да не то прогневается, и потеряете путь, когда воспылает гнев его за, когда воспылает за малое гнев его, счастье всем, кто обретает в нем укрытие», то есть убежище находит. І тут як цікаво, дивіться, якщо ми порівняємо різні переклади, візьмемо, наприклад, синодальний, там Хоменка візьмемо католицький, да, переклад, от, і також от ен ер те, то дивіться, тут по-різному, як вони перекладають. Тобто, якщо, в принципі, візьмемо, що в построчному перекладі написано «цілувати», тобто, по суті, цілуйте, то новий російський переклад так і переводить. «Целуйте сына, чтобы он не прогневался». Ну, якщо ми візьмемо, почитаємо е, синодальний переклад і всі інші переклади, наприклад, там Турконяка чи Генка, всі вони там шануйте, почтіть сина, от, е, прийміть повчання у такому руслі, е, в розумінні, то іменно Хоменко дуже цікаво переводить. Він пише «цілуйте його ноги». От, і коли я прочитав от переклад Хоменка, да, то в мене виникає питання тоді, звідки він бере от, е, це розуміння цілувати ноги, да, от якщо е, по строчному ми бачимо, і в інших інших перекладах взагалі цього немає, цілуйте син, наприклад, да, там, чи преклоняйтесь перед сином, е, цілуйте ноги такого взагалі немає. І в мене така думка виникла, що, можливо, е, знову ж таки, там, чи рукопис, я не знаю, тобто, ну, от, е, якби я беру загальну картину всіх перекладів, то ніде цього немає. І в мене така думка, що мені здається, що католицька церква, вона, можливо, чи навмисно, чи не навмисно, не знаю, переклала його саме цілують ноги, тому що коли в церкву не заходять, то цілують там Христа, там розп'яття Христа. От, і цим самим, наприклад, можна ссилатися на те, що от написано, да, в псалмах, що Давид говорить цілуйте ноги. І людина, коли приходить, вона цілує Христа розп'ятого, і, в принципі, по Біблії, то кажуть, вона виконує те, що сказав Давид, що цілувати ноги. Тому я думаю, що, можливо, переклади дуже велике мають значення, і дуже потрібно вникати в те, що написано, перевірити інші переклади так само, чи по строчному перекладі дивитися. І тому що такі різні читання, вони, в принципі, можуть якісь давати певні догмати, або, знову ж таки, ссилатися на Біблію, і кожен буде собі Біблію там, наприклад, синодальний переклад, там, чи Генка, чи Хоменка так само, да, візьмемо. А переклади різні, і кожен буде казати, ну це ж в Біблії написано, і да, дійсно написано, в їхньому перекладі. Тому, знову ж таки, перевіряйте, коли читаєте, і будьте уважними, і досліджуйте Слово Боже. Всім гарного дня і благословенного також.